Всім привіт, друзі, глядачі, підписники. Ну що, приїхали ми сьогодні на чергову ораночку. Така місцевість, друзі, в нас болотиста. Кажуть, в нас по-простому тут болото. Приїхали, друзі, орати болото. Ну, болото тут не назвеш. Поле знаходиться на грудочку, але тут такі, друзі, хороші чорноземи. Звичайно, на грудочку така більш піщана, а тут, якщо розібратися донизу, як їхати в ту сторону, то там все капітально. Там навіть взагалі зараз ніхто не займає і не оре. Тако, якщо розібратися по весні, тут все просто плаває. Так, приїхав перчиком на чергову площу. Ну, потрібно виорати буквально ось цих, друзі, 10 соточок. Це для нього взагалі ніщо. Як то кажуть, отакі площі саме для цього тракторця. Друзі, не хотів він зранку чомусь заводитися. Залив солярочку, а таке враження, як попало повітря в паливну. Ну, в баку було в мене нижче 10 літрів, тому я думаю, десь якийсь там клапанець на паливні щось десь перепустило і повітря набралося. Стояв він в мене 2 тижні після того, як я орав. Так що щось може й десь і зайшло. Як то кажуть, радянська техніка непередбачувана. Ну і, друзі, буду орати ось цим плужочком. Так, друзі, читав я коментарі за останні відео на рахунок трикутника. Там бачу, спорять хлопці, там чи варто робити, чи не варто. Той вже свою думку каже, той свою. Ну, у мене в знайомих є трикутник під плужок. Все чудово справляється, все чудово чіпляється і працює. Так що, друзі, буду я перероблювати і для себе. Ну і, звичайно, на рахунок передплужників я ще подумав, що можливо і поставлю відрізні диски. Десь щось прикуплю на металоломі чи замовлю, може хтось виготовляє, і попробую поставити. Я думаю, це буде в рази краще і легше для тракторця. Ну і в принципі, друзі, ось будемо орати таку площу. Планував дану площу зорати в склад, тобто, щоб була одна рівна суцільна площа і по сторонах розори, але я вже бачу, що вже вона в мене так горбочком. Так що буду відступати і буду відорувати від країв. Тобто буду робити дві грядочки в розкидку, нас так називають. Бо я бачу, що діла не буде, дощі, мокро. Хай краще буде розорочка. І будемо тут, напевно, сіяти пшеничку. Пройшов дві перших борозди. Ну там знизу, я скажу так чесно, тяжковато. Ну і знову після дощиків земля волога. Добре так на плужочка чіпляє. Ну а так, в принципі, ораночка поки що починається. Там далі буде видно.
Тут по краях була кукурудза, воно і видно. Така земля не пухка. Трошки забиває, як бачите. Ну а тут по центрі була картопелька, то я думаю, буде легше оратися. Як бачите, отаку груду набиває на плужка. Я думаю, був би від'їзний, воно б його прорізало, і воно б проходило собі гарненько. Ну а так, як є. Так забиває плужка. І нічого ти з цим не поробиш. Ще навіть нормально не промочило землю. Сантиметрів 20 промочило, можливо й менше. І все. І по дощах.
Друзі, якось так виходить. Ну, нічого, попробували після першого дощу. Чесно кажучи, ще рановато взагалі їхати. Ну, взагалі так поганенько і сипле, і не промокла земля нормально. Так що я не знаю, що його як краще. Ну так, в принципі, земелька тут така непогана. Якби не кукурудза, то було б взагалі ідеально. А так, як самі бачите, не вистачає відрізних дисків. Ну, друзі, якось такий результат. Чесно, я ж кажу, не вистачає дощиків. Тільки тако трошечки примочило поверху і все. А ці 3 дні, що дощ падав, воно навіть, як то кажуть, суттєвої вологи не дало. Просто липне цей чорнозем на плужок і все. Так як порошочок земелька, пісочок з торфом. Ну, але в принципі тут земля непогана. Є, звичайно, моменти, що заглибоко бере плужочок, ну але як є. От така, друзі, оранка вийшла, такий результат. Я кажу, якби не кукурудза, було б все чудово. А так, пишіть коментарі на рахунок цього, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім па-па, друзі. До наступного відео.